Сайонара. Тобто вже можна припаркувати такий собі невеличкий смартик. Під Дом Періньйон що підходить? Ну, звісно ж, який-небудь шоколадний батончик. Відбувається так, наче автомобіль відгородив водія від усього навколишнього світу. Тобто це потужно, але плавно і тихо. Мотора майже не чутно. Бля. Доброго дня, друзі! Отже, я радий всіх вітати на каналі Auto Expert Dnipro. А ті, хто ще не підписаний, дуже раджу це зробити, бо в нас дуже багато цікавих і актуальних машин. А сьогодні в нас є відмінна локація і відмінний автомобіль, який саме підходить для цієї локації. Мова йде про Lexus LX третього покоління, і зараз я про нього розповім докладніше.
Що ж ти, дядько, відступив? Я тобі не по зубам купу слів наговорив. Брешеш, бачу по очам.
І отже, компанія Lexus була створена у середині 80-х років, як дочірня компанія, звісно ж, концерну Toyota, для того, щоб випускати люксові автомобілі і пізніше позашляховики. І коли створювала свій перший автомобіль, це був Lexus LS, великий седан, голова компанії поставив інженерам задачу не багато, не мало створити найкращий у світі автомобіль. Що стосується саме моделі LX, то, можливо, це і для фірми Lexus, і цілком для концерну Toyota у всіх поколіннях був знаковий автомобіль. Тому що перше покоління, яке з'явилось у далекому 90, вже далекому 95-му році, це скільки ж йому? 30 років уже цьому автомобілю. З'явилось на базі Toyota Land Cruiser 80-ї серії, протримався на конвейері досить недовго і вже в 97-му році вийшло друге покоління, яке вже було створене на базі легендарної сотки Land Cruiser 100. Але окремо зауважу, що третє покоління, яке створене на базі 200-ки, до речі, тут дуже багато відмінностей від 200-ї серії, я докладно про все розповім. І протрималось на конвейері довше всіх, з 2007 по 2022 рік, тобто майже 15 років. Для великого позашляховика це ну майже вічність.
На сьогоднішній день він тим цінніший, що четверте покоління, яке вийшло в 2022 році, це, ну, м'якшо кажучи, зовсім не те. І ці автомобілі, от саме цього покоління у класному стані, дуже ціняться. І тепер перейду вже до конструктиву. Звісно ж, це повнорозмірний рамний позашляховик, 8 місць у нашого автомобіля. Є така специфічна, вона дуже надійна, але вона лише на цих автомобілях така гідравлічна підвіска, яка має можливість піднімати і швидко знижувати дорожній просвіт у межах від 200 до 290 мм. От саме у такому стані, як я зараз його підняв, ми їхали тут через піщану таку дорожку. При руху звичними дорогами дорожній просвіт зменшується до 230 мм, а ще є можливість полегшеного входу-виходу, коли автомобіль присідає до 200 мм. Відкрили капот, але тут майже нічого не видно, бо у цьому автомобілі все скрито пластиковими панелями. Лише видно надпис V8. Так, тут встановлений у нас V-образний 8-циліндровий робочим об'ємом 5,7 літру. Двигун 3 URFE. Двигун надійний, двигун, який може пройти за умови обслуговування, може пройти, ну, напевне, до мільйона кілометрів, якщо вчасне обслуговування. У нас він агрегатований шестиступеневою автоматичною коробкою передач, звісно ж, японської компанії Aisin, яка вже з недавніх пір стала частиною Toyota. Toyota над нею має фінансовий контроль. А ще повнопривідна трансмісія, така повноцінна, з понижаючою передачею, з демультиплікатором, з блокуванням центрального і заднього межколісного диференціалів. Тобто такий, ну, дуже серйозний позашляховий заряд по трансмісії. Звісно ж, Lexus LX – це повнорозмірний позашляховик, його довжина рівно 5 метрів. Він такий з будь-якого ракурсу викликає повагу, особливо у такому кольорі, як у нас, у чорному. Така дуже невелика кількість хромованих елементів, ось такі молдинги, ручки і, в принципі, і все. 20-дюймові колісні диски. Я знаю, що на такі автомобілі ставлять і більший діаметр, але у нашому автомобілі дуже вдалий комфорт на таких дисках. У нас ось така фірмова решітка радіатора з великою емблемою Lexus. Є, до речі, передня камера. В нашому автомобілі встановлено три камери. Передня з правої сторони і задня камера. А ще ось такі крупні ксенонові фари і протитуманні фари. І бачите, як високо бампер не мішає їзді поза шляхами, поза рівними дорогами.
І отже, що ми маємо в Lexus LX570 в його багажній частині? Звісно ж, автомобіль універсальний, автомобіль з трьома рядами сидінь, але тут ще й все дуже зручно. Наприклад, задню кришечку можна підняти електроприводом. Ось так от. Нижню частину відкрити. Тут дуже якісні пластики, зроблено ось таким ковровим покриттям матеріал. У дуже зручних таких кейсиках встановлено комплект інструменту ще до нього. Ну от, на моєму житті мені кажеться, що так скомпонований багажник, так все вдало розкладено тільки на Lexus. І третій ряд сидінь, заднє сидіння можна розкласти електроприводом. Зараз покажу, як це можна зробити, але трошки про корисний об'єм. Якщо у вас встановлено три ряди сидінь, ось так от, наприклад, то за ними ще залишається 270 літрів, тобто це вже місце на пару сумок. Якщо встановлено два ряди сидінь, а ці ж сидіння можна точно так же електроприводом скласти, то тут уже майже 1300 літрів. І якщо скласти і другий, і третій ряд сидінь, тут буде 2,5 кубометри, тобто вже можна припаркувати такий собі невеличкий смартик. Дивіться, як можна сидіння другого ряду розкласти майже до такого, до лежачого положення, і як швидко воно, як гарно відбалансовано, як воно піднімається, відкриваючи доступ на третій ряд сидінь. Зараз я спробую туди залізти, це той ще атракціон. До речі, цей автомобіль японці, напевне, робили не для себе, а для арабських шейхів, тому що на задньому сидінні дорослій людині дуже зручно. Тут не так мало місця, як в деяких японських автомобілях, навіть за кермом. Якщо зважити на те, що досить високо приходиться забиратися, але ми не опустили автомобіль у транспортне положення, а так і залишили у максимально високому. Тому підніжка коло дверей стає у нагоді. І тут на задньому сидінні вже дуже вольготно, розкошно можна скористатись відеопрогравачем, екран якого тут є. Можна скористатись клімат-контролем, який чотиризонний в нашому автомобілі. Я особисто не зустрічав автомобілів цих LX570 без заднього клімату, можливо, вони десь є. Насолоджуватись можна Звуком гарної стереосистеми Mark Levinson, яка має 19 динаміків у нашому автомобілі. Навіть у кришці багажнику є два динаміки, а у задніх дверях ось такі триполосні системи встановлені. Дуже гарні матеріали, матеріали гідні арабських шейхів, які є, власне, напевне, головними споживачами цих автомобілів. Класна шкіра, така м'якенька, ну зовсім, ну просто. На крайніх частинах сидіння перфорована, є можливість откинути підлокітник. Ось так от встановити сюди келих з яким-небудь Дом Періньйон і насолоджуватись життям. Ще й сховати там якийсь під Дом Періньйон, що підходить. Ну, звісно ж, який-небудь шоколадний батончик. Друзі, отже, трошки поділюся своїми враженнями від позашляхових можливостей цього автомобіля. Таке враження, що він проїде туди, де вам просто його не жалко. Тобто є понижаюча передача, є підвищений дорожній просвіт, є блокування центрального диференціалу. До речі, на нашому автомобілі це все дуже справно працює. І можна заїхати дуже далеко. Є, до речі, класна геометрична проходимість. Тобто бампери і передні, і задні, вони розташовані високо, вони такі скошені, що не знайшов я, де можна було б ними зачепитись. Напевне, можна, але там, де їхати трошки хоча б з головою у водія, то буде дуже, буде дуже зручно. М'яка підвіска і у верхньому, і у нижньому положенні. Є, до речі, регулювання жорсткості підвіски. У нас вона от у цей час встановлена у середньому положенні. Є можливість встановити спорт, більш жорсткий режим, це, напевне, на асфальті, на високій швидкості. Є ще й комфорт більш м'який. От. До речі, от можна спробувати зараз, як їде на пониженій передачі з блокуванням центру. Зараз ми це зробимо. Тяги мотора вистачає за глаза і за уші, як то кажуть. Вистачає, щоб їхати повільно, дуже комфортно і по будь-якій поверхні. Все вчасно включається, як і має бути. І включається, і виключається. До речі, не сказав, тут у двигуна потужність 383 кінських сили з 5,7 робочого об'єму. Це не дуже високофорсований двигун, тому він і відходить багато сотень тисяч кілометрів. А обертаючий момент 450 ньютонометрів також для такого двигуна це небагато.
Отже, важкий участок зараз переїхали, закінчується, і будемо переходити у звичний режим роботи трансмісії. І ще спробуємо, підвіску вже пробували, ще спробуємо на крутому склоні контроль спуску з гори. Це також є у автомобілі. Ну, цілком, як для позашляховика, дуже великий арсенал можливостей. Отже, і трошечки вже виїхав на асфальт, хочу відзначити про свої враження просто в салоні. Дуже класні матеріали, м'якенький пластик, на кермі дерев'яні вставочки. Кермо, до речі, регулюється електроприводом і є режим полегшеного входу-виходу до автомобіля, коли сидіння уїжджає назад, кермо уїжджає в максимально верхнє положення. У нас є ось такий екран, куди виводяться три камери, куди виводиться дисплей музики. Є ось такий клімат-контроль. І мені от, до речі, ось ці блоки керування клімат-контролем і музикою нагадують японську хай-фай техніку. Там саме отакий тертий метал, такі ручки-крутилочки, Technics, Onkyo, японських брендів, Pioneer, напевне. У нас встановлено Mark Levinson, але ну, загалом такий загальний японський стриманий дизайн. Тут навколо селектора вибора передач сформовано цілий такий позашляховий хаб перемикачів, де є і перемикання понижайки, де є і перемикання режимів роботи підвіски, і перемикання можливостей роботи коробки, або це такий потужніший режим, або режим руху з другої передачі. Це дуже зручно на слизьких поверхнях. У Lexus є загальний стиль, у салоні є стиль інтер'єру, є стиль дотику, як ти дотикаєш руками до різних поверхней. Трошки такі дуже невеличкі дерев'яні вставочки, цілком це класно. І у нас ще є у підлокотнику холодильничок, тобто можна ще й там пляшечку улюбленого напою охолодити і в дорозі насолоджуватись. Звісно, це має бути напій без вмісту алкоголю. А зараз спробуємо пришвидшення до 100 км на годину. Завод обіцяє, що тут 7,5 секунд. Зараз спробуємо.
Все відбувається досить швидко. Нагадаю, що у цього Lexus максимальна швидкість 225 км на годину, тобто до сотні в нього тяги дуже багато. Але відбувається так, наче автомобіль відгородив водія від усього навколишнього світу. Тобто це потужно, але плавно і тихо. Мотора майже не чутно, хоча працює він там у режимі до 5,5 тисяч обертів. До речі, щодо витрати пального, виробник, звісно, обіцяє у таких випробувальних режимах витрату пального там від 12 до 17 літрів на 100 кілометрів. Звісно ж, у міському циклі дуже важко у це поміститись. На нашому автомобілі встановлено газове обладнання, як і роблять, ну, напевне, переважна більшість, там 99% власників цих автомобілів. Так от, витрата газу у 20 літрів при такому комфорті, при такій якби відстороненості від оточуючого світу, це дуже гарний показник, і для великого позашляховика це, на мій погляд, дуже вдала, гарна цифра. Сподіваюся, що газове пальне не буде дорожчати. Так, от ми випробовуємо зараз систему контролю спуску зі крутого схилу. Є три режими швидкості. От максимальна швидкість, не показую у цифрах, але це десь близько 5 км на годину. Максимальна швидкість. І її можна знизити до 3 і до 1 км на годину. Добре чутно, що підпрацьовує система собі передніми гальмовими механізмами. Так, трошки, якщо це в перший раз, може бути трошки невпевнено, але ми вже знаємо, що так вона спрацьовує. І ось 1 кілометр, мінімальна швидкість, вона майже так ледь-ледь спускає автомобіль з крутого схилу. Все працює. Отже, наш автомобіль повністю в ісправному стані і дає безліч можливостей для руху поза <coughs> асфальтовими шляхами. І, звісно ж, на понижайці дуже гарно можна в'їжджати на крутий склон, бо, по-перше, автомобіль страхує від пробуксувань, система стабілізації, а по-друге, рухаємось дуже повільно і повністю використовує весь великий запас тяги восьмициліндрового двигуна. Можна отак зупинитися прямо всередині підйому, вона буде тримати трошки, потім дуже плавненько тронутись з місця.
І все відбувається, ну просто як будто я не знаю, як будто водій дистанційно це робить на комп'ютері, а не сидить безпосередньо за кермом. І, друзі, на великій швидкості, от десь 100 більше кілометрів на годину, дуже гарно він стоїть на дорозі, дуже гарно відпрацьовує, навіть можна отак от у спорт переключити режим амортизаторів. Трошки ледь помітно стало жорсткіше, але ще краще тримає дорогу. Гарні гальма, до речі, автомобіль важкий, але гарні гальма дозволяють все чітко контролювати. І цілком як легковий автомобіль у керуванні. Але б так, я на високій швидкості переводив підвіску у режим спорт. Це трошки дає більше впевненості. Отже, друзі, компанія «Auto Expert Dnipro» на території автоцентру Volvo у Дніпрі, точна адреса вулиці Княгині Ольги, 19Б, це навпроти Річпорту. З'явився ось такий Lexus LX, 2010 рік, 187 тисяч, зауважте, рідного пробігу. Можемо перевіряти на будь-якому сервісі. Повністю у рідній фарбі, у відмінному стані, обслугований. Для поціновувачів таких автомобілів, я б сказав би, справжній подаруночок. Тому приїжджайте, про щось забув розповісти, зможемо переглянути разом на тест-драйві, зможемо у всьому переконатись. І не забувайте підписатись на канал, залишити лайки, коментарі, переслати відео друзям, бо хтось його вже обов'язково шукає, я впевнений. А з вами був Валерій. До нових зустрічей, пока.